Колись я виплакала від батьків одну з найбільших спальних кімнат у будинку, а тепер плачу від того, скільки ж треба тут прибирати. Ну, хотіла, то маєш, тому за роботу. Спочатку прибираю комод, а потім все інше, тому що тут завжди безлад. Мені соромно зізнаватися, але я просто не пам'ятаю, коли прала це покривало. Воно вже таке сіре й брудне, що це не годиться. Додаю гель для прання, а потім ще кондиціонер, щоб пахнула вся кімната. Постільна білизна у мене чистесенька, але я її трішечки відпарюю, бо так зникають усі бактерії. Кожна закарпатська господиня перед Великоднем миє тюль та вікна. У мене тут ще й величезна пляма від маркера. І хочеться свіжого класного аромату. Тому біжимо прати, сподіваюся, і більше цієї плями не побачу. Додала гель і на цей раз квітковий кондиціонер. Хух, перемила вікна з обох сторін і протерла усі поверхні. Прибираю сміття і нарешті можна насолоджуватися чистим покривалом. Я вже й забула, що воно було таким світлим. Нарешті повертається тюль, а плями як і не було. Обов'язково мию своє велике дзеркало, воно, до речі, не сильно брудниться. Хух, залишилося попилососити та помити підлогу. Кімната чистесенька, знаходитися тут одне задоволення, плюс неймовірно приємні аромати від випраних речей. Усім goodbye!